Зараз ми біля кореневласного куща гібридної форми селекції Бурдака Олександра Васильовича під назвою Каталонія. Це ультраранній сорт чи гібридна форма. Плодоносить на нашій ділянці вже десь близько 15 років, якщо не більше. Надійна, врожайна, ультраранній термін. Зазвичай достигає в наших умовах приблизно 20-25 липня. В цьому сезоні була дещо пізніше в зв'язку з заморозком. Зараз ви бачите плодоношення тільки одної площини, і тут ми вже частково знімали врожай, а на дальній площині вже повністю врожай знятий, вже реалізований. Дуже надійна, товарна, м'ясиста, з хорошим гармонійним смаком, високим цукронакопиченням і може дуже довго висіти на кущу.